двадцять третього жовтня на шпальтах однієї з найпопулярніших щоденних німецьких газет Süddeutsche Zeitung з'являється скандальний матеріал під заголовком «Свідки готові». Посилаючись на колишнього головного фінансиста футбольної асоціації Кіпру Спіроса Марангоса, журналісти стверджують, представники України та Польщі заплатили п'ятьом функціонерам uefa близько одинадцяти мільйонів євро, аби ті проголосували за спільну заявку цих двох країн. Нібито є свідки й документи, що підтверджують правдивість даного звинувачення. uefa в особі генерального секретаря організації Джанні Інфантіно звернулася до кіпріота з вимогою надати докази свого звинувачення. Так і не дочекавшись жодних документальних підтверджень заяв Марангоса, Європейський футбольний союз подав на нього юридичну скаргу до швейцарського кримінального суду. Паралельно uefa також почав судовий розгляд на Кіпрі на найвищому рівні разом із міністром юстиції цієї країни. Незважаючи на брак доказів, європейські ЗМІ все одно підхоплюють сенсаційну новину. Причому з кожною новою публікацією про потенційно найбільший корупційний скандал в історії uefa звинувачення Марангоса, можливо, навіть без його відома, набувають усе більшої конкретики. Так, італійська газета «Делло Спорт» двадцять восьмого жовтня надрукувала велике інтерв'ю із Спіросом Марангосом. У ньому, у контексті можливого корупційного скандалу навколо голосування за господаря Євро двадцять дванадцять, згадується ім'я президента Федерації футболу України Григорія Суркіса.
На чому ґрунтуються ваші обвинувачення?
Перед вісімнадцятим квітня дві тисячі сьомого року, днем голосування, я помітив дивні махінації. Я знав, що у Суркіса була мета за будь-яку ціну отримати Євро дві тисячі дванадцять, і я почав збирати інформацію.
Також із сторінок газета «Делло Спорт» Спірос Марангос стверджував, що в нього є докази підкупу не п'ятьох, а чотирьох функціонерів uefa. Саме настільки голосів більше від італійської отримала спільна українсько-польська заявка на голосування у Кардіфі. Та й сума хабара зменшилася з одинадцяти до дев'яти з хвостиком мільйонів євро. По два мільйони за три голоси і три з уже згадуваним хвостиком мільйони євро за четвертий. Причому найбільшу частину хабара передали у найкращих традиціях фільмів про шпигунів всередині іграшкового ведмедика. На наступний день судовий позов проти італійського видання готовий був подати Спірос Марангос.
Είμαστε ευρωπαϊκό έδαφος, δαμε, το δικαστήριο μας είναι ευρωπαϊκό δικαστήριο.
Моя мета – пролити світло на правду. І досі я не називав жодних імен і сум. Ця інформація – власна ініціатива журналіста з Газета дело Спорт.
Να έρθουν εδώ. Εδώ έγινε και το έγκλημα, κύριε.
Незважаючи на відсутність імен потенційних підозрюваних, антикорупційний відділ прокуратури Бухареста вже розпочав розслідування стосовно можливого отримання хабара президентом Федерації футболу Румунії Мірчею Санду. Просто у Кардіфі він також голосував за Україну та Польщу.
Це нісенітниці, у нього немає жодних доказів, і суд це доведе. Недаремно його три роки тому вигнали з Кіпрської федерації футболу.
А от президент Федерації футболу України Григорій Суркіс називає звинувачення Марангоса звичайним шантажем.
Шантаж и не более чего. И самое важное другое, что э, кто стоит за сценой, Мы, возможно, никогда и не узнаем.
І наголошує на іншому факті з біографії любителя правди.
Появилась информация о том, что господин Марангос несколько лет тому назад сидел в российской тюрьме в Краснодаре за то, что он имел отношение к похищению кипрского банкира. Каким образом ему удалось выпутаться из этой ситуации, я не знаю. Я думаю, что э, само одно упоминание о таком факте, э, об этом человеке, дает ему определенные характеристики. И более я не хотел бы рассуждать на эту тему.